На каналі Української будівельної спілки, і сьогодні я буду пробувати один шуруповерт і дрильку, що працює краще з бітом на дерево. Зараз почну, у мене батарейка п'ятерка, я її сюди переставлю в цьому місці. Окей. Давайте попробуємо. Поставимо теж 3 четвертих свердло. 3 четвертих свердло. Це шуруповерт. Він має працювати по-інакшому. Я б не сказав, що є якась велика різниця. Зуб, можливо, трішки інший в шуруповерта чи в дриль. Тому дякую всім, хто дивився і був лайк.